Вітаю своїх глядачів. Китай спочатку дав добро на свою присутність на саміту миру в Швейцарії, а потім відмовився, посилаючись на те, що Росія не братиме в цьому саміті участі. Яку гру замислив Китай? Яку політичну гру замислив Китай? Що це за хід такий політичний і в що він потім може вилитися? Давайте подивимося. Спробуємо передбачити. Він ще щось досить ретельно обдумує. Він вирішує виждати. Ну, Китай, як завжди, є Китай. Китай думає пересидіти, перечекати, добре ретельно обдумати і до чогось приготуватися. А приготуватися він повинен до якихось дуже активних дій. Він чекає прогресу, прориву. Можливо, знаєте, як завжди, Китай думає, хай двоє там чубляться, а я подивлюсь, хто виграє, да? І на бік переможця потім стану. От він вичікує якогось тріумфу. Ну, так, це плани на майбутнє. І від цього, що він вижде, він потім буде діяти на майбутнє тріумфально. Да? От від того буде залежати його подальші дії. Ну, досить хитро, по-китайськи. Так, Китай вичікує особисту вигоду. Це карта особистої вигоди. Китай вижидає, очікує особисту вигоду. Криза. Ви розумієте, він не буде діяти. Якщо він не матиме особистої вигоди, то він не буде діяти. Він не буде діяти. Але він бачить прекрасно, він розуміє, що він може потрапити дуже швидко в кризову ситуацію. Він розуміє це, що він може потрапити в кризову ситуацію, він може потрапити в майбутньому в обмеження через те, що він зараз ну, нічого не робить, да? Скажімо так. Ну, подивимося.
Так, що далі? Результат. Йому потрібен результат в пентаклівому тому еквіваленті. Розумієте, тому він зараз поки що збирає інформацію. Він зараз до чогось готується, він обдумує, він збирає інформацію, він вчиться і так далі. Це карта учня. Да? Ось він поки що він вичікує. Він боїться попасти у кризову ситуацію. Він боїться втратити свої доходи, ну, своє матеріальне. Да? Тому він боїться також і оце його якраз і обмежує, скажімо так. Ось оця боязнь за свої пентаклі обмежує зараз його діяльність. Можливо, чимсь пригрозила Росія. Якщо ти поїдеш, то ти не отримаєш щось. Да? Можливо. Тому теперішня реалізація Китаю, ну, прояв, да, його у цій конференції, він обмежений. Ось саме із-за цього. Можливо, щось Росія або пообіцяла дати, щоб він там не участвував, так? Або сказала, що ми щось обмежимо, якщо ти туди поїдеш. Ось десь приблизно в таку ситуацію потрапив Китай. Імператор. Ви розумієте, імператор хоче закінчити із якимсь законним рішенням. Імператор не хоче приймати участь, я б сказала так, Китай не хоче приймати участь у прийняття і підписанні на цьому саміті якихось документів. Це зрозуміло, так? Да? Тому що він не хоче потрапити в кризову ситуацію. Дивіться, Китай попадає тут трішечки в таку розвилку. Якщо він не підтримує Росію, Росія обмежить йому досить такі дешеві ресурси, да? Він попадає в кризову ситуацію. І якщо він підтримає Росію, то світові лідери теж можуть запровадити обмеження, і він знову попадає в кризову ситуацію. Тому Китаю дуже б не хотілося приймати участь у цьому саміті і підписувати якісь там папери, якісь рішення, які будуть прийняті на цьому саміті. Ось так досить красномовно сказали карти. Ну, давайте ще трішечки. Можна вже далі і не витягувати карти. Тут, в принципі, все зрозуміло. Вони не хочуть підписувати ніяких документів.
Документи, ви розумієте, якщо підпишуть документи, то буде перемога. Це приведе до успіху. Це приведе до успіху. До успіху. Але, розумієте, Китай, швидше всього, що вже взяв кошти від диявола. Йому Росія вже заплатила за те, щоб вони туди не їхали і не підписували цей документ. Цей документ буде досить сильний, і цей документ буде наближати українську перемогу. Цей документ буде досить дуже-дуже успішний. Тому дьявол проплатив Китаю кошти, бачите? Проплачені кошти. Китай тримає міцно своє. І це своє щось їм дав дьявол. Ось так. Все зрозуміло, все досить добре зрозуміло. Угу. І далі, бачите, карти не хочуть далі говорити, далі копати нам не треба. Все, що нам потрібно було, ми дізналися, в принципі. Отже, Росія якимись ресурсами, якимись коштами підкупила Китай, щоб вони туди не їхали. Але, ви знаєте, це стане колись все-таки відомо, чим саме Росія підкупила Китай. Так? І далі, дивіться, вступають у дію через оці гроші, які заплатила Росія Китаю, вступають підкилимні, брехливі зрадницькі дії. І далі це все відбулося таємно. Звичайно, ну ніхто ж на камеру не буде підкупляти. Да? І самі карти, саме Таро говорить, що все досить, все, що треба було знати на задане питання, Таро вже розказало. І в основі колоди у нас двійка мечів, це тупікова ситуація. Все рівно, ви знаєте, все рівно <clears throat> Китай заходить в тупікову ситуацію. Допоможе Росії, буде допомагати далі Росії, тупік і обмеження, економічний крах. Залишиться з Росією, тупік, обмеження, економічний крах. Да? Ось, ну, я думаю, що саме через це Китай, ну, поки що не їде. Вони досить ретельно ще думають, але не, ось саме причина, вони не поїдуть через те, що вони від Росії взяли якісь ресурси, чимсь Росія їх підкупила. Так що, отак будується сучасна політика. На жаль, все вирішується за гроші. Нікого доля людей, доля цілого народу сильно не хвилює. Це дуже шкода. На все добре, до побачення.